Мої вітання. Наш інформаційний відділ уже готовий розповісти вам про все, що знає. У студії Катерина Можаєва і далі про головні теми випуску. Відібрали приміщення. Ужгородці знову скаржаться на місцеву владу. Згорів чоловік. На Свалявщині сталася пожежа в житловому будинку. Дорога в нікуди. У Великому Березному водії нарікають на бездоріжжя. Житло в подарунок. На Міжгірщині багатодітна родина вже не тісниться в одній кімнаті. Підсумки Національного банку. Працівники ен бе у звітували про свою роботу. Легалізована ялинка. Як і де купувати зелені красуні. Мистецька феєрія. Ужгородців порадували музикою Штрауса. Сильні змагання. У Мукачеві свої біцепси демонстрували справжні богатирі. Злочинця, який пограбував автозаправку в Ужгороді, знайшли. Як ми вже повідомляли, дев'ятнадцятого грудня під час перерахунку виручки в приміщення заправки увірвався невідомий у масці і, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, відібрав близько тридцяти тисяч гривень. Після цього бандит зник у невідомому напрямку. На місці події працювали експерти, слідчі та кінологи. І за два дні співробітники карного розшуку Ужгородського міськвідділу міліції знайшли і затримали зловмисника. Ним виявився двадцятидев'ятирічний мешканець Мукачева, діяв крадій у змові з оператором заправки. Ужгородці знову нарікають на міську владу. Цього разу у мешканців вулиці Крилова, чотирнадцять відібрали мансардні приміщення, нібито для майстерні місцевого художника. Минуло майже півроку, однак митця люди так і не побачили, зате в приміщенні з'явилася молода сімейна пара. Чи справді ужгородців знову обманули, чи все-таки вийшло непорозуміння, дізнавалися мої колеги.
У червні поточного року в Ужгороді місцеві органи влади передали в оренду мансардне приміщення по вулиці Крилова, чотирнадцять під майстерню одному з художників. Та мешканці будинку запевняють, передача відбулася незаконно.
Я проти, бо я сама хочу на цьому горищі зробити собі мансарду. Я знаю, що я на це маю право. Художник Габда, він має собі дві майстерні, а ця третя як, лише як прикриття, щоб цю приватизували, потім продали.
При оформленні оренди у жодної людини, яка має у власності квартири в цьому будинку, не запитувалося про згоду на передачу приміщення, що обов'язково згідно з українським законодавством. Право розпоряджатися прибудинковою територією та допоміжними приміщеннями житлового будинку покладається виключно на мешканців.
Горище належить до спільної сумільно- е, суміжної власності мешканців міста. Е, Відповідно, через Б Т І був виданий документ е, на так звані вбудовані приміщення. Мешканці не давали дозволу, не збирали підписи, не ставили підписи, тому е, ми е, Зробили колективне депутатське звернення і в прокуратуру міста, і до міського голови.
В обласному центрі вже довгий час діє програма, що підтримує в місті розвиток живопису, згідно з якою мансардні приміщення квартир при потребі здаються в оренду художникам. Та мешканці будинку номер чотирнадцять по вулиці Крилова кажуть, цей художник уже має дві майстерні, тому на оренду і не погоджується. Та й представники житлової комісії міської ради кажуть, дозвіл на оренду не дали, ситуація підозріла.
Така група аферистів, вона використовує, ну, художників, які не мають там коштів, і під їх іменем вони беруть в оренду ці приміщення, домовляються про їх приватизацію, потім роблять якийсь косметичний ремонт і перепродають.
Пані Майя проживає по вулиці Крилова, чотирнадцять все своє життя. Каже, жодного разу тут не проводили ніяких ремонтів, а дах тече. Оскільки в будинку проживає всього шість-сім сімей, переважно пенсіонери, зверталися і до мера міста по допомогу.
Тут не предназначено для цього. У неї вон прогнило в квартирі повністю потолок від того, що у нас лє п'ятнадцять років. Розумієте? п'ятнадцять. І мер мені доповідає, що немає грошей, немає грошей.
Колись в будинку вже винаймала мансарду одна художниця, та через вічні потопи не могла там працювати. Цього разу мерія здає в оренду вже іншу мансарду. Саме ту, яку відремонтувала за власні кошти жінка, яка живе в цьому будинку. Люди вважають таке ставлення грабежем.
Якісь невідомі люди приходили, кажуть, дайте нам дозвіл на горище. Я кажу, я не можу вам дати дозвіл, бо я сама хочу, і я на це маю право зробити там мансарду. А вони кажуть, не хочете так, будемо, ну, по-іншому робити. Погрожували, да, будемо робити іншими методами.
Мешканці впевнені, приміщення невдовзі буде приватизоване, а згодом продане. Кажуть, орендар-художник Габда з часу здачі приміщення в оренду жодного разу тут не з'являвся. Натомість з'явилася невідома подружня пара, яка заявила, що вона тут робитиме квартиру за рахунок мансардного та горищного приміщення. Жителі миритися з ситуацією не хочуть і вже написали звернення в прокуратуру.
На Свалявщині чоловік згорів у власному будинку. Пожежа трапилася в селі Неліпино. Рятувальники, які прибули на місце пригоди, встановили, що горить житловий будинок. Близько двох годин вогнеборці Державної пожежно-рятувальної частини приборкували вогняну стихію. Під час ліквідації загорання в одній з кімнат бійці ем ен ес виявили труп п'ятдесятидев'ятирічного господаря. Пожежа знищила перекриття та покриття на площі двадцяти п'яти квадратних метрів, двері, меблі та речі домашнього вжитку. Також вогонь пошкодив стіни та вікна. Причину пожежі і суму збитків поки встановлюють. Як би не хотіли представники органів місцевого самоврядування зробити щось для своїх населених пунктів, одного бажання виявляється замало. Навіть гроші не завжди стають основною перепоною. Через політику, яку цьогоріч проводила Державна казначейська служба, у деяких посадовців склалося враження, що вищі ешелони влади просто не хочуть, аби країна розвивалася. Взяти, наприклад, хоча б ремонти доріг у цьому році.
Мабуть, не було ще такого року в Україні, коли б водії не нарікали на якість автошляхів. дві тисячі дванадцятий також нічим особливим не порадував. Навіть після того, як офіційний Київ придумав схему акумулювати автомобільний збір не у місцевих бюджетах, а у центральній скарбниці, і виділяти гроші за принципом кожному по заслугах і потребах. Ситуація також не змінилася.
Уже з минулого року той податок з транспортних засобів, який колись ішов нам у місцевий бюджет, зараз акумулюється в ціні бензину і направляється зразу на Київ. Вже звідти кошти направляються нам як субвенція у місцевий бюджет. І крім того, в цьому році була додаткова субвенція із державного бюджету обласному бюджету на ремонти, поточні капітальні ремонти доріг.
Отож, селище міського типу Великий Березний в цьому році також розраховувало на свій шматок пирога. І дійсно, на населений пункт було передбачено триста десять тисяч гривень на капітальні і поточні ремонти, в тому числі і вулиці Пушкіна. Кошти, якщо міряти дорожніми мірками, невеликі, проте конче необхідні, і яких в результаті ніхто так і не дочекався.
Ми виготовили проектно-кошторисну документацію, в тому числі і на вулицю Пушкіна, на якій ми знаходимося. Але так сталося, що із тих коштів, які були передбачені, жодна копійка не була профінансована.
Першу проблему в такому стані речей тут бачать у замовнику робіт. Ним, до речі, виступила не селищна рада, що було б логічніше, а комунальне підприємство обласної адміністрації «Будкомплектор». Для чого і чому гроші повинні були пройти таке зайве коло через треті та четверті руки, варто, мабуть, замислитися відповідним структурам.
Вони почали робити, насипали клинець, почали вирівнювати, але на тому все закінчилося. І ми звернулися в обласну адміністрацію з проханням якось пришвидшити ремонти. Позавчора нам прийшов лист-відповідь, що у зв'язку з тим, що Державною казначейською службою у листопаді і у грудні місяці не проводилися платежі, виконавець робіт не зміг здійснювати роботи, і як лише підуть платежі, і буде добра погода, відповідна погода, то роботи будуть проведені. А то означає, що в цьому році жодна копійка на Березень не поступить і кошти повернуться у державний бюджет.
Фактично це означає, аналізуючи політику, яку у дві тисячі дванадцятому проводило Держказначейство, гроші потрібно буде чекати ще дуже довго. І не факт, що виготовлені селищною радою проекти на реконструкцію доріг так і не залишаться проектами. До прикладу, за попередній рік, коли розпорядником коштів виступала селищна рада, вдалося відремонтувати вулицю Духновича, Гожика, Комарова. Три проти незавершеної однієї. Результат, як то кажуть, на лице.
Тимчасове обмеження руху через несприятливі погодні умови на ділянці автодороги Київ-Чоп між населеними пунктами Буськ та Броди Державтоінспекція Закарпаття ввела тимчасове обмеження руху вантажного транспорту, який прямує у Рівненську, Житомирську або Київську область. Тимчасові стоянки для цього виду транспорту знаходяться в селі Чинадієво Мукачівського району та Сусково Свалявського. Також стоянку організували на стаціонарному посту Де Пе Ес Д І «Нижні ворота». Наразі щопівгодини працівники Д А І пропускають по двадцять вантажних автомобілів. Дев'ять чоловік в одній кімнаті. Саме так до цього часу жила велика родина Крьоків у міжгірському селі Синевирська Поляна. Семеро дітей і двоє дорослих тіснилися в будинку своїх родичів і не мали свого житла. Однак цьогоріч сільська рада подбала про те, аби родина отримала свій окремий куточок. Не обійшлося тут і без допомоги благодійних фондів. Про дім для великої сім'ї далі в сюжеті.
Будинок, в якому зараз проживає родина Крьоків, колись був занедбаною лазнею Національного природного парку «Синевир». Однак влітку цього року для сімох дітей і двох дорослих цей об'єкт відремонтували та облаштували. Протягнули руку допомогу великій родині сільський голова, директор Національного парку «Синевир» та представники благодійного фонду.
Ми повністю відремонтували цю, це приміщення, а саме, значить, поперестановлювали стіни, перекладка цегельна була, штукатурка зовнішня, внутрішня, підвісні потолки, поли, вікна, двері, все-все, ну майже, майже наново. Тим більше, що і покрівля ремонтувалася.
Відтепер відремонтований будинок належить пані Алі та її сімом дітям. У їхньому розпорядженні кухня, вітальня, дві спальні та комора. Здається, небагато, але й немало. Якщо згадати попереднє житло родини Крьоків, колись всі діти й дорослі спали в одній кімнаті.
Двері були наполовину закриті, наполовину відкриті. Та й, коротше, вікна були попукані, шпор був розвалений.
Тепер із житлом проблем немає. Платити за комунальні послуги не треба, однак із грошима в родині Крьоків не густо. Пані Алла безробітна, адже виховує двохрічного сина. Та ще й до всього громадянка Росії. А чоловік постійно на заробітках, звідки часто повертається ні з чим.
Виходить, що не можеш так заробити, щоб було всяк. Щоб було так, выйти сюди к детям, щоб это, чтобы детей убрать, все, чтобы на свято им щось було, щоб п'ятеро в школу виладити, що я так дитинськи не маю.
Треба громадянство, щоб вона мала. Вона на сьогодні має громадянство, являється громадянкою Росії. Значить, є вже напрацювання, незабаром, я думаю, що до Нового року їй буде видано паспорт мешканки України. Таким чином вона буде мати право тоді на соціальні пільги.
Фінансової підтримки у жінки наразі немає, однак із допомогою по господарству проблем не виникає. Її працьовиті хлопці і взимку, і влітку знайдуть вдома чим зайнятися.
Зимі май тяжко, в літі май легко. Дрова колю, тягаю, Ріжу.
Ну, так.
Незабаром хлопці будуть вчитися і корову доїти, адже сільський голова Юрій Горват пообіцяв родині ще одну перспективу – новий хлів і домашню худобу.
Допоможемо звести хлів, значить, і подаруємо корову. Таким чином діти будуть своїм молоком.
Малозабезпечених і багатодітних сімей у міжгірських селах ще багато. Сільська рада по можливості допомагає їм чим може. За останні десять років житлом забезпечили одинадцять родин.
Попереду у випуску підсумки роботи Національного банку, легалізовані ялинки і сильні змагання. Прямуємо далі в програмі «Час». Підсумки Національного банку. Працівники ен бе у звітували про свою роботу. Легалізована ялинка. Як і де купувати зелені красуні. Мистецька феєрія. Ужгородців порадували музикою Штрауса. Сильні змагання. У Мукачеві свої біцепси демонстрували справжні богатирі. В Ужгороді підбили підсумки роботи Національного банку за цей рік і намітили фінансові плани на наступний. Питання ймовірної девальвації гривні оминули, зазначивши, що без стороннього втручання та штучного ажіотажу курс долара збережеться на рівні не більше восьми гривень двадцяти копійок. Натомість п'ятнадцятивідсоткового податку при обміні валюти не буде. Чому, розкаже Олена Смерека.
Цього разу статистика, озвучена за підсумками дві тисячі дванадцятого року, виявилася невтішною.
Доларів. Це населення. Позичати, розумієте, а, а
Криза зачепила банківські системи, що за світовою практикою відбувається в останню чергу.
на чехійського рубля, відповідно, на нові. Станом на перше дванадцяте на території області е, здійснювали діяльність чотириста шістдесят три установи. Якщо, може, хтось пригадує, значить, цей показник років чотири-п'ять назад, по-моєму, чотири роки назад, складав десь шістсот вісімдесят з лишнім, так, Оля Миколаївна, установ. Криза е, зачепила і банківський сегмент е, діяльності держави, і банки змушені були закривати свої відділення. Як хуліганить Приватбанк, я не боюсь цього року.
На думку Валентина Коляско, це пов'язано із зменшенням загальної кількості кредитів.
Так? Я думаю, що більш спокійно це наоборот.
Натомість положення про вільне кредитування у валюті вважає шкідливим для економіки.
От сидить, прогнозували і кричали, що в нас буде, обвал повний. Я завжди був проти такого вирішення. Ви розумієте, кредити можуть отримувати в валюті ті, хто мають виручку в валюті, і за рахунок цієї виручки мають гасити. У нас є хороша національна валюта гривня. Зарплату всі отримують в гривнях. Треба – купляй долари в обмінних пунктах. Тобто населення все купило.
Ймовірність девальвації гривні спростував.
А вже сімдесят мільйонів гривень.
Незначний стрибок пов'язує зі звичайним міжсезонним коливанням.
За цей період вклав рік по одинадцять місяців, то не мало шістсот дванадцять мільйонів.
Тому навесні чергове підняття курсу долара складе не більше десяти копійок.
Приблизно так.
Не оминули й питання податку на обмін валюти.
Як звертається банк, і я кажу банкірам, назвали. Люба нація, яка поважає себе, Вона користується національною валютою. Ви візьміть до введення євро. Ніде, ні в Італії, ні у Франції. Ви ніде не, не за долари не купите товар. То тільки в Україні, в Росії, в Білорусі, ну, тобто в країнах С Н Д можна було, і то білоруси так зажали, що там просто неможливо. Є національна валюта. Є потреба в валюті, будь ласка. Так як сьогодні. На навчання, будь ласка, купуйте валюту, переказуйте за кордон. Тільки, тобто вони продавали в межах, а щоб не більше людей торчать, вони срака е,
Банкір каже, варто не обмежувати продаж, а створити вигідні умови для користування гривнею. Також вважає, що пропозиція зменшення ставки з п'ятнадцяти до десяти відсотків не остання.
диверсифікації в грошах.
Особисто схиляється до того, що система оподаткування валютних операцій приречена на провал.
Прості. Значить, я хотів би сказати, що
За легалізовану ялинку. Працівники Закарпатського лісового та мисливського господарства до свят мають забезпечити всіх охочих новорічними ялинками та запобігти незаконній вирубці у лісових насадженнях. Відтепер зелені красуні мають продавати тільки з пластиковими чіпами. В іншому випадку загрожує штраф від двохсот сімдесяти чотирьох гривень. Як і де краще купувати ялинку, дізнавалися наші кореспонденти.
Всім відомо ще зі шкільних часів, що передноворічний ажіотаж та несанкціоновані вирубки ялинок шкідливо впливають на довкілля і екологію зокрема. Право на вирубку зелених красунь мають тільки лісництва, які несуть за це відповідальність. Саме тому першочерговий їх обов'язок – запобігати незаконним вирубкам і оперативно контролювати продаж хвойних дерев. Активно до роботи із охорони шпилькових насаджень долучаються правоохоронні органи.
З десятого грудня в нас почалися виїзди з Ужгорода, тобто беруть участь у цьому обласне управління лісового господарства, екологія обласна, також міліція і працівники Беркута.
Відтепер зелені красуні мають продаватися тільки із пластиковими чіпами, які підтверджують, що ялинка легалізована. До речі, найменша самовільно зрубана новорічна красуня потягне штраф від двохсот сімдесяти чотирьох гривень. Сума збільшується у залежності від розміру ялинки, а при певних умовах тягне за собою кримінальну відповідальність. З метою запобігання незаконному вирубуванню хвойних насаджень також діють торговельні пункти для реалізації новорічних ялинок, зазвичай на базі лісництв.
Торговельних майданчиків у нашій області буде п'ятдесят дев'ять, тобто на кожному лісництві, на конторах кожного лісництва, також на конторах лісгоспів деяких.
На торговельних майданчиках при лісгоспі можна придбати три види ялинкової продукції. Найбільше користуються попитом зазвичай зрубані ялинки.
У минулому році ялинка коштувала в середньому п'ятдесят гривень, в цьому році з метою збільшення все-таки попиту на то, і щоб брали переважно більшість в лісгоспах ялинки, ми продаємо їх в середньому по сорок гривень.
Продають на майданчиках і новорічні композиції, виготовлені дітьми у шкільних лісництвах. Ну і остання новинка – це ялинка у закритій тарі, яка зовсім не вибаглива і може використовуватися протягом років. Такі ялинки можна взяти і в оренду. Заготівля усіх ялинок проводиться на спеціально вирощених для цієї мети плантаціях, а також за рахунок дерев, що підлягають вирубці, на квартальних просіках, під лініями електропередач тощо.
Щоб відвести ялинки у, у відвод дати новорічні, ми погоджуємо з екологією, з інспекцією, з управління приїжджають, з усіма службами, і лише в кінці з усіма погодженнями виписується дозвіл, лісовий квиток, де проходить вирубка новорічних ялинок.
Отож при створенні свята обирайте ялинку відповідально. Купуйте тільки сертифіковане, інакше наступний рік можна зустріти без вічно зеленого дерева, чи то ще гірше – без свободи.
двадцять четвертого грудня відзначають найбільше свято християнського світу – католицьке Різдво. Це день спогад про диво народження у Віфлеємі Сина Божого Ісуса Христа. Католицьке Різдво вважається одним із найважливіших свят християн. Крім того, це офіційне державне свято і вихідний у більш ніж ста країнах світу. Цього дня Різдво відзначають також багато православних, протестантів і лютеранів. З історії відомо, що вперше Різдво католики святкували у четвертому столітті нашої ери, хоча питання про точну дату народження Ісуса Христа і в наш час активно обговорюють і вважають до кінця невирішеним. Святкування католицького Різдва відбувається не один день, існує ще п'ятиденне передсвяття і шестиденне післясвяття. Самі ж різдвяні богослужіння здійснюють тричі – опівночі, зі сходом сонця і вдень. Маленький релігійний ювілей. З п'ятиріччям архієрейської хіротонії владику Феодора приїхали привітати священники всіх єпархій. З нагоди свята друзі, колеги та вірники подарували ювіляру святковий концерт. Більше тисячі молодих людей відвідали урочистості на честь владики. Кажуть, він та людина, що дарує міцний дух і віру в себе. Про релігійний ювілей Мар'яна Мартин.
Священнослужителі усіх єпархій, молодь та усі охочі вірники Мукачівської православної єпархії з всього Закарпаття з'їхалися до обласного центру привітати з п'ятиріччям архієрейської хіротонії владику Феодора.
П'ять років назад, дійсно, по милості Божій і по великій мудрості предстоятеля церкви, тоді ще архімандрит Феодор був рукоположений в сан єпіскопа і призначений на цю древню кафедру мукачівських архієреїв. На сьогоднішній день єпархія вона піднялася на високе місце серед інших єпархій Української православної церкви і зайняла достойне місце.
З нагоди свята друзі, колеги, вірники подарували ювіляру святковий концерт в рамках загальноепархіального форуму молоді.
Споем же, братья, добрый слог Владыке Федору прославу, храни его всещедрый Бог.
Его и любящую маму.
Вірші, пісні, танці, молитви, фільми про життя молоді з вірою лунали зі сцени в честь архієпископа. Більше тисячі молодих людей відвідали урочистості на честь владики. Кажуть, він та людина, що дарує молоді міцний дух, віру в Бога та в себе.
Дуже багато людей до нього йшло, ну, там, за різними порадами, так? То, тобто дуже хороші отзиви за нього були. І, ну, я, будучи завжди на його богослужіннях в Мукачівському монастирі, коли він служив, то був завжди задоволений, ну, наскільки все радісно, так благоговейно.
В період перебування на Мукачівській кафедрі архієпископа Мукачівського і Ужгородського Феодора зроблено чимало. Ці п'ять років відзначають святі отці як роки невпинної кропіткої праці, метою якої було і є проповідь Євангелія серед народу Божого.
Владика є живий чоловік, харизмат, дуже незвичний, який може будь з ким поговорити, з маленькою дитиною, з представником влади, людина великого серця, людина великих задумів і людина, яка взагалі живе тим, про що говорить. В нього задуми дуже великі, він такий своєрідний церковний Наполеон, який живе в Мукачеві. Він має дуже багато на перспективу різних задумів.
Звичайно, не обходиться без проблем. Пріоритетним вважають святі отці питання, як втримати людей в храмах. Владика каже, радує те, що церкву стало відвідувати більше молоді.
Не устану ніколи повторяти, що ви, дорогі наші молоді люди, наша надія. Ми сивіємо, старіємо. І дуже важливо, щоб наше місце потім в майбутньому в храмах Божих, в обітелях святих зайняли ви, добрі, вірні Богу і церкві, ієрархії Православної церкви, християни.
Вірники та знайомі владики кажуть про нього як про людину великого серця.
До рідних і близьких полягає в тому, що
В день свята не переставала лунати відома молитва на многое і благое літ.
Передноворічну мистецьку феєрію подарували ужгородцям і гостям міста учасники симфонічного оркестру Закарпатської філармонії. На цей раз музиканти підготували гала-концерт із творів братів Штраусів. Півтори години задоволення і шістнадцять композицій у виконанні півсотні музикантів. Це далеко не все, що побачила і послухала публіка. Олена Смерека з усіма подробицями.
Більше трьохсот чоловік прийшло на передноворічний гала-концерт музики Штраусів у виконанні симфонічного оркестру. Музиканти кажуть, шедеври цих композиторів обрали не випадково.
Ця програма буде в такому вигляді перший раз в Ужгороді. Це програми дуже відомі в Європі під Новий рік. Ми вирішили, що ми європейська країна, європейське місто, і презентувати глядачам таку новорічну шоу-програму, яка складається з музики Штраусів.
Пані Вікторія каже, загалом на підготовку концертної програми і підбір нотного матеріалу витратила два роки. Однак результатом задоволена, адже вдалося долучити відомих оперних співаків, зокрема і за кордону. Одна з них – Мар'яна Бондар.
Одного разу ми зустрілися з Вікторією, вона запропонувала, сказала, що буде вечір Штрауса. У мене є кілька творів Штрауса, я буду співати три сьогодні. Два з оперети «Летюча миша» і один Frühlingsstimmen, тобто весняні голоси, вальс. І ну, мені запропонували, я згодилася, мені приємно з ними співпрацювати. І коли я маю змогу, маю можливість, я приїжджаю.
І це лише другий спільний концерт, але, судячи з теплого прийому публіки, далеко не останній. Відома оперета Йоганна Штрауса «Летюча миша», з якої для концерту взяли найбільше композицій, одна з улюблених і для Петра Матія. Тому він згодився на участь у концерті охоче.
То була мрія давно, щоб у нас в філармонії був симфонічний оркестр. І от я вже кілька разів з ними виступав у Білорусі, був і, і в Сваляві, і тут, і по області. І сьогодні випала честь заспівати е, вихідну арію князя Орловського.
І от нарешті концерт розпочався, і зі сцени пролунали знайомі мотиви. Окрім віртуозного виконання та чудового вокалу, глядачів здивували і оригінальним театральним супроводом.
Сильні змагання відбулися в Мукачеві. Вже багато років поспіль тут збираються справжні богатирі країни. Цьогоріч з'їхалися спортсмени не лише з різних областей України, а й з Білорусії. Кожен хотів продемонструвати свою силу та витримку на відкритому чемпіонаті Закарпатської області по жиму лежачі, без використання спеціальної екіпіровки. Побували на сильних змаганнях і наші кореспонденти.
Уже не вперше на сцені Мукачівського російського драматичного театру проводиться не театральне дійство, а по-справжньому сильні змагання з пауерліфтингу. Спортсмени на цей раз приїхали не лише з різних куточків України, а й з Білорусії. Подібні змагання в Мукачеві проводяться вже вдев'яте, але в останні два роки сталося чимало змін у спортивному оснащенні спортсменів.
Це жим льожа класичний, значить, без майок. Людина може показати, спортсмен може показати свою силу без спеціальної екіпіровки. Це дуже важливо, тому що на екіпіровку ця майка, вона десь коштує порядка сто п'ятдесят — двісті доларів.
Такий метод проведення змагань не лише економніший, а й, на думку багатьох пауерліфтерів, більш справедливий, оскільки змагання у жимі лежачи в спеціальних майках додають від двадцяти до п'ятдесяти кілограмів кожному спортсмену, а це може вплинути на результат. Аби весь процес змагань проходив чесно, були запрошені судді та поважні гості. Одним з них став президент Національної федерації пауерліфтингу України, головний тренер української збірної Сираджгудин Безаєв.
В принципе, такого плана соревнования проводятся во всех областях Украины. Сегодня, двадцать второго декабря, подобные чемпионаты области проходят в большинстве областей Украины. Ну, не исключение Закарпатская область. Я в первый раз, в первый раз в Закарпатской области на этом чемпионате и хочу увидеть своими глазами, насколько, каком уровне, как проводятся соревнования.
Підтримали ідею проведення цих змагань не лише ветерани спорту, а й місцева влада.
Це вже не випадкова подія. Щороку перед початком новорічно-різдвяних свят тут на цій сцені ми проводимо змагання найсильніших людей.
І цей раз не виняток. Ми завжди раді вітати спортсменів в Мукачеві. Ми завжди будемо створювати відповідні умови, щоб вони могли продемонструвати свою майстерність, свою силу.
Силу продемонстрували, та окрім хорошого кінцевого результату, всі призери отримали не лише подяку і титули, а й цінні подарунки від спонсорів.
Наостанок повідомлення про події, які чекають вас у вівторок, двадцять п'ятого грудня. Небезпечна переправа. Буштинський міст чекає реставрації. Відродити самотужки. На Іршавщині селяни самі дбають про свої дороги. На межі банкрутства. Через борги Хустська пересувна механізована колона може припинити роботу. На завершення випуску прийміть мої вітання з Різдвом Христовим. Бажаю вам гарного настрою і легкого продовження тижня. Побачимось!